У Сумському районі поліцейські затримали чоловіка за вбивство свого батька. Увечері 5 лютого в одному із сіл Миропільської територіальної громади сусід почув підозрілі гучні звуки з домоволодіння чоловіка, що жив поруч. Через деякий час він зайшов до будинку, аби пересвідчитись, чи все добре. Побачивши свого сусіда без ознак життя, одразу зателефонував до поліції. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та керівництво поліції області. Під час проведення невідкладних слідчих дій та оперативно-розшукових заходів співробітниками управління карного розшуку та відділу кримінального аналізу ГУНП в Сумській області було встановлено, що 5 лютого ввечері в одному з будинків села між батьком та сином виник конфлікт. Під час словесної перепалки 30-річний чоловік, не втримавши агресії, схопив сокиру та наніс нею декілька ударів по голові 62-річного потерпілого, в результаті яких спричинив своєму батькові тілесні ушкодження, від яких останній помер. Зловмисник спочатку заперечував свою причетність до скоєного, але під тиском беззаперечних доказів визнав свою провину.
Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Наразі зловмиснику обрана міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.